Дуже рідкісне, але тим не менш небезпечне явище для людини – шарова блискавка. Яка природа її виникнення та чим може загрожувати для людини та її здоров'я? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Кульова блискавка – одне з найменш досліджених сучасною наукою природних явищ. Візуально має вигляд світлової кулі розміром від м'яча для гольфу до футбольного м'яча. Виникає у більшості випадків під час грози на кілька секунд або ж кілька хвилин. Часто вона має забарвлення в червоний, оранжевий, жовтий або синій колір і нерідко супроводжується яскраво вираженим сірчаним запахом після її зникнення. Чисельні лабораторні спроби відтворити та пояснити природу походження кульової блискавки не були успішними.
Насправді виникнення шарової блискавки – це також дуже загадкове явище, і дійсно відслідкувати момент, коли вона може з'явитися, як вона може себе поводити, дуже важко, дуже складно. Але насправді, коли ось така хмарна погода, так само десь ми бачимо розряди, можливо, чи ще якісь у нас є ознаки того, що зміна погоди саме до грозової, ми маємо тримати вікна закритими, не знаходитися в приміщенні, тому що вона найчастіше формується ззовні і починає заходити десь на якісь електроприлади, реагувати на відкриті вікна, двері, тому що там є рух і вона більше реагує саме на рух. Як казали нам раніше і наші бабусі, дідусі, і в принципі це працює досі, що якщо шарова блискавка десь біля вас, ви маєте не рухатися, тому що будь-який рух буде стимулювати її наближуватися до вас. Вона реагує саме на будь-які рухливі елементи. Відповідно, чому вона реагує на електроприлади, тому що вони так само постійно там рухаються і постійно віддають якісь імпульси. І так само в нас бажано, щоб не було в руках ніякого там телефону, ніяких електричних приладів, навіть там годинників електричних, тому що це все спровокуватиме її наближення до вас. Далі, за певний період часу, у найліпшому випадку, або вона влучає в якийсь електроприлад, або виходить так само, як і заходила через вікно або двері, через якусь відкриту поверхню. Відповідно, влучання в людину, воно буде мати ті самі наслідки, що й потрапляння звичайної блискавки. У найліпшому випадку це будуть опіки, це будуть певні проблеми з нервовою системою, серцево-судинною, у найгіршому летальний випадок. Опік може бути в місце, де було потрапляння, може бути більшим, все залежить і від розміру самої шарової блискавки, і від сили, яку вона має. Вона доволі сильна в будь-якому випадку, але все залежить ще від того, наскільки вона заряджена додатково.
У випадку, якщо під час негоди з блискавками постраждала людина поблизу вас, не приймайте поспішних рішень. Фахівці наполегливо рекомендують дотримуватись наступного алгоритму. Перша домедична допомога при ударі людини кульовою блискавкою. Пересвідчитись, що вам не загрожує небезпека. Потерпілу особу розмістіть в горизонтальне положення на тверду поверхню. Людині в шоковому стані дайте понюхати нашатир. У випадку сильного удару блискавки, і якщо в людини відсутнє дихання та серцебиття, оперативно здійсніть прості реанімаційні заходи. Непрямий масаж серця та штучне дихання у співвідношенні 30 до 2. Це близько 100 натискувань за хвилину. Перебувайте біля постраждалої особи, допоки не прибуде екстрена медична допомога. Удари блискавки є прямою загрозою для життя та здоров'я людини. Через це під час сильної негоди, якщо природна стихія вас настигла на відкритому повітрі, слід дотримуватись наступних рекомендацій. Як вберегти себе від удару кульової блискавки? Уникати перебування під високими деревами, триматись осторонь металевих парканів, зберігати дистанцію зі стінами, біля яких ростуть дерева, не займатись бігом та плаванням у відкритих водоймах, не пересуватись на велосипеді чи мотоциклі, вимкнути мобільний телефон і не тримати його безпосередньо в руках. До кінця природа виникнення, специфіка поведінки кульової блискавки не вивчена наукою, тож при появі цього енергетичного об'єкту варто завмерти і не здійснювати жодних різких рухів, адже в разі близького контакту наслідки можуть бути негативні, аж до летальних випадків.